Долучаю до ефіру Андрія Отченаша. Це командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі. Наперед хочу попросити вибачення, якщо будуть якісь перебої зі зв'язком.
Все зрозуміло, все розуміємо. Дякуємо, що долучаєте, знаходите можливість і приходите на наші ефіри. Пане Андрію, перед тим, як розпитати у вас про обстановку на напрямку, де оборону тримає ваша бригада, розкажіть, будь ласка, про збір, який ви проводите.
Дякую вам за те, що ви публікуєте наші збори. Це надзвичайно цінно для нас. Наразі ми збираємо величезну суму на Мавіки три, власне, на денні Мавіки, через те, що наразі це достатньо рідкісний, так би мовити, Мавік, який вже не так легко знайти, як хотілося б, і не так легко знайти, як раніше, але водночас він виконує свої завдання ідеально і продовжує виконувати свої завдання від початку війни до сьогодні, і як метод знищення особового складу противника, і в основному як метод розвідки. Тому прошу кожного долучитися до наших зборів і е, дякую всім українцям, які завжди нам допомагають в цьому питанні. І, як завжди, кожна копійка, кожна гривня, вона надзвичайно важлива для нас.
Друзі, на своїх екранах ви бачите ку ар код, ви добре знаєте, що треба робити. Берете свої телефони, наводите камеру мобільного телефону і переходите за посиланням саме на сторінку збору. Ну а також ви бачите номер карти, куди ви також можете, якщо у вас є така можливість і бажання, перераховувати гроші і допомагати нашим бійцям. Пане Андрію, ви сказали, що от ці мавіки, вони їх дуже важко знайти. А чому так? Чому такий дефіцит?
По-перше, їх не так вже багато почали виготовляти, як раніше. По-друге, Китай на, накладає свої, певно, умовні вето на продаж мавіків. По-третє, вони постійно потрібні, вони потрібні не тільки нашому підрозділу, а й противнику, тому, відповідно, вони як, умовно кажучи, як золото, яке завжди буде мати хорошу ціну і завжди будуть старатися його десь знайти і купити за найвигіднішими цінами. Тому знайти зараз Мавік три за хорошою ціною, при тому в великій кількості, є дійсно достатньо складним питанням.
Його важко знайти. А як щодо зібрати такий мавік?
Зібрати такий Мавік, як на мене, достатньо складно, а майже неможливо. Звісно, в Україні зараз намагаються створювати якісь певні аналоги, які поки що показують, показують себе не так ідеально, тому що, в принципі, вся, все програмне забезпечення саме Мавіка, воно настільки ідеально зроблено, що за рахунок е, цього про, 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 програмного забезпечення можна дійсно і рятувати особовий склад, і е, гарно виконувати свої завдання, і знищувати противника. Хоча, в принципі, цей коптер зовсім не для цього створений. Тобто це в основному цивільний коптер, і його раніше називали, умовно кажучи, весільним. Наразі наші бійці за рахунок е, високих навичок, за рахунок того, що вони придумують нові і нові методи використання цих коптерів, вони дійсно використовують їх як найкраще, і при тому е, використовують їх зовсім зовсім не за призначенням, не, не за цільовим призначенням, так би мовити.
А як довго живе цей дрон в умовах війни?
Е, на жаль, все дуже ситуативно. Е, в мене, наприклад, як в пілота, бували ситуації, що я використовував Мавік один раз, і його мені збивали. Тобто тут не можна бути застрахованим. А бувало таке, що один коптер літав два-три місяці і виконував свої завдання, в ньому перегорали мотори, ми здавали на ремонт, на наступний виліт йому відстрілювали камеру, він все одно повертався, здавали на ремонт. І він літав, літав, літав до моменту, поки, на жаль, тактико-технічні характеристики коптера просто не вмирали і його сердечко не зупинялося під час польоту. Тому все надзвичайно ситуативно і е, зазвичай він, ну, зазвичай, як на мене, він живе до тижня, це в дуже-дуже-дуже хорошому випадку.
сорок п'ять тисяч гривень вже назбирали українці. Дякуємо, друзі, за кожну гривню, за те, що допомагаєте. Продовжуємо донатити. Поки ми розмовляємо, ку ар-код ви бачите, він зберігається на екранах, номер картки також. Пане Андрію, а загалом, якщо говорити про українські розробки, українські дрони, то як їх багато зараз застосовують Збройні сили на полі бою?
Їх надзвичайно багато і вони неймовірно хорошої якості. При тому я більше як впевнений, що після війни вони будуть дуже популярними і на імпорт, тому це достатньо перспективна така галузь. І ми використовуємо ці коптери буквально кожного дня. Це і еф пі ві-коптери, і бомбери, і розвідувальні пташки, які показують себе неймовірно чудово. І це в черговий раз показує геній української інженерії. Через те, що потрібно розуміти, що по факту розвиток безпілотних авіаційних комплексів в Україні, він всього-навсього триває два з половиною роки. А це дуже маленький період часу. Тоді як, наприклад, в Росії, яка використовує і «Орлани», і «Суперками», і «Ланцети», і інші коптери російського самовиробництва, вони його виготовляли десятками років. І ми наразі не просто наздогнали їх, а в деяких випадках і перевершили їх, і робимо значно кращі варіації безпілотних авіаційних комплексів і розвідувального типу, і типу е, бомберів.
Пане Андрію, а як росіяни змінюють методики, тактики застосування своїх дронів?
Е, наразі вони почали вперше застосовувати е, коптери, еф пі ві саме коптери, не е, на системі зв'язку стандартному на частотах, а на нових, нових, нових зв'язках, умовно кажучи, якщо по-простому пояснити, це умовна нитка, яка там ем, буде довжиною в десять кілометрів. Вони застосовують її, за рахунок чого на цей еф пі ві-коптер ніяк не впливають системи радіоелектронної боротьби. Відповідно, вони можуть використовувати ці коптери як камікадзе і при тому достатньо на високому рівні. Але водночас це не може бути якимось достатньо як правильно сказати, масштабним рішенням через те, що е, уявимо в небі десяток таких коптерів з десятками умовних ниток, вони просто-напросто не будуть, е, будуть заважати один одному в польоті і не, в них не буде можливості маневрувати. Тому я думаю, що це все ж таки буде якимось більш унікальним рішенням, ніж постійною основою. Але знову ж таки, ворог дуже сильно розвивається, навіть починаючи від орланів, які на початку війни були абсолютно дерев'яними, наразі вони вже мають новіші і новіші методи, новіші і новіші технології, і, на жаль, вони розвиваються і дають хороші результати для противника і погані результати для нас. Ми бачили, як ворожі пташки літають в наших тилах, відповідно, все ж таки в них якісь досягнення є, вони, на жаль, теж розвиваються.
сто тисяч гривень вже назбирали українці, наші глядачі на мавіки для вашої бригади. Друзі, дякуємо, продовжуємо збір, він триває, тому що дійсно кожна гривня потрібна, ці мавіки вкрай потрібні нашим бійцям. І от пан Отченаш щойно про це розповідав. А якщо говорити про засоби РЕБ, то наскільки м, вони такі ж незамінні на фронті, як і дрони? Наскільки у цій галузі ми пішли вперед за останній час?
Знову ж таки, все потрібно розглядати з точки зору нуля у нас і, умовно кажучи, сто у росіян. Через те, що, як відомо, російські системи радіоелектронної боротьби, вони були відомими ще в період умовної холодної війни, і Радянський Союз розвивав їх достатньо потужно, тоді як Україна почала їх розвивати декілька років назад і при тому вже досягла надзвичайно відчутних, так би мовити, результатів. Але, на жаль, потрібно розуміти, що ворог значно попереду саме в системах радіоелектронних систем боротьби, через те, що вони туди вкладають просто мільйони, мільйони, мільйони доларів для розвитку цієї системи, і вони розуміють, що це, е, мабуть, найраціональніший зараз метод, як боронити свій особовий склад від еф пі ві-коптерів, від безпілотних авіаційних е, систем різних типів. І, звісно, що е, хороший показник того, що за два з половиною роки ми розвинулися до того рівня, який є зараз, але водночас нам ще дуже-дуже багато є над чим працювати для того, щоб е, бути в паритеті з Росією і бути на крок попереду. Але я більше впевнений, що з урахуванням тієї швидкості, як ми розвиваємося, і з урахуванням тієї, того бажання українських інженерів і взагалі українських волонтерів розвивати цю сферу, я впевнений, що ми їх достатньо швидко наздоженемо і, сподіваюся, достатньо швидко переженемо.
Пане Андрію, дякую вам за те, що долучились. Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Друзі, ну і вчергове дякую вам за те, що допомагаєте нашим Збройним силам.